Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят третій. Витяг із протоколу засідання тимчасового комітету. сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Збори відбулися у домі Ларі Андервуда на південній сорок другій вулиці у районі Тейбл-Меса. Усі члени комітету присутні. Перше питання на порядку денному – вибори членів тимчасового комітету у постійний комітет Болдера. Слово надано Френ Голдсміт. Френ. І я, і Стю погоджуємося, що найкращий, найлегший спосіб для нас бути обраними – це якби матінка Ебіґейл підтримала весь список. Це б допомогло уникнути ситуації, коли ще двадцятьох людей висунуть їхні друзі, чи, можливо, сплутають нам усі карти. Але зараз треба діяти по-іншому. Я не пропонуватиму нічого такого, що не є абсолютно демократичним, та ви всі і так знаєте план. Але я просто хочу знову наголосити, кожен з нас повинен заручитися підтримкою кого-небудь, щоб бути висунутим і обраним. Ми, і це очевидно, не будемо це робити одне для одного, інакше вийде занадто схоже на мафію. А якщо хто не може знайти одну людину, щоб його висунула, а другу, щоб підтримала, то, певне, йому нема чого робити в комітеті. Сью. Ух ти! Та ти хитра, Френ. Френ. Так, трошки. Глен. Ми знову повертаємося до питання моральної обґрунтованості комітету, і хоч я певен, що для всіх ця тема дуже принадна, я б хотів повернутися до неї за кілька місяців. Гадаю, нам просто слід погодитися, що ми діємо в найкращих інтересах вільної зони, і поки що цього не обговорювати. Ральф. Сердитий ти трохи якийсь, Глене. Глен. Так, я трохи сердитий, визнаю. Із самого того, що ми стільки часу виїдаємо одне одному печінки, можна доволі точно визначити, де в нас серце. Сью. Дорога у пекло вимощена. Глен. Так, добрими намірами. Але оскільки нас турбують наші наміри, то ми, певне, прямуємо просто в рай. Після того Глен сказав, що збирався звернутися до комітету з приводу розвідників, шпигунів чи як ми їх назвемо, але натомість пропонує перенести це на дев'ятнадцяте число. Стю спитав, чому.
Глен. Бо, може, дев'ятнадцятого ми тут будемо не всі, раптом когось не оберуть. Це не надто ймовірно, але ніхто не може передбачити, що зробить велика група людей, коли їх усіх зібрати в одному місці. Треба бути якомога обережнішими. Якраз був вдалий момент для того, щоб помовчати, і комітет проголосував сім проти нуля за те, щоб зібратися дев'ятнадцятого, уже як постійний комітет, і обговорити питання розвідників, чи шпигунів, чи хай там як вони називаються. Стю дали слово оголосити третій пункт порядку денного, той, який стосувався матінки Ебіґейл. Стю. Як вам відомо, вона пішла з власних міркувань. Про її повернення у записці сказано дуже туманно. Буду з вами, щойно на те буде Божа воля. Ну, це не надто обнадіює. Ми три дні ходили на розшуки і не знайшли ані сліду. Ми не хочемо просто силою повернути її назад, якщо вона не бажає. Але якщо вона десь лежить непритомна чи зі зламаною ногою, то вже геть інша річ. Зараз частково наша проблема в тому, що просто бракує людей, аби обстежити всю дику місцевість навколо. З іншого боку, ця ситуація затримує роботу з електростанцією. Просто немає організації. Тож я прошу дозволу винести питання розшуків на порядок денний великих зборів завтра ввечері, разом з електростанцією і поховальною бригадою. І хотів би запропонувати кандидатуру Гарольда Лодера як відповідального за пошуки, бо це передусім була його ідея. Глен сказав, що не очікує, що будь-які пошуки принесуть добрі новини через понад тиждень від зникнення, адже жінці вже сто вісім років. Комітет загалом погодився, потім проголосував сім проти нуля за пропозицію Стю. Для чесності викладу додам, що кілька людей висловили сумнів щодо кандидатури Гарольда, але, як відзначив Стю, то була передусім його ідея, і не доручити йому командувати пошуками було б для нього ляпасом. Нік. Я знімаю заперечення щодо Гарольда, але не свої міркування, мені він не дуже подобається. Ральф Брентнер спитав, чи Стю або Глен запишуть пропозицію щодо розшуків, аби він міг її внести в завтрашній порядок денний для зборів у школі. Стю радо погодився. Ларі Андервуд тоді запропонував закрити засідання. Ральф його підтримав, і комітет проголосував сім проти нуля. Френсіс Голдсміт, секретар. Явка на збори наступного вечора була практично стовідсоткова. І вперше Ларі Андервуд, який устиг побути в зоні тільки тиждень, зрозумів, наскільки великою вже стала громада. Одна річ бачити людей, які ходять вулицями, зазвичай по одному чи двоє, а зовсім інша побачити їх усіх разом в одному місці, глядацькій залі Чотокви. Усі місця були зайняті, люди сиділи на сходах і стояли в проході. На диво тихий то був натовп.
Усі бурмотіли, але не галасували. Уперше, відколи Ларі дістався Болдера, цілий день ішов дощ. У повітрі висіла легенька мжичка, яка не так намочувала, як затуманювала краєвид перехожого. І навіть у залі, де зібралося майже шістсот людей, було чути тихий звук крапель на даху. У приміщенні найгучнішим звуком був постійний шурхіт паперу. Люди переглядали надрукований порядок денний, складений на двох ломберних столиках між подвійними дверми. Там було написано «Вільна зона Болдера». Порядок денний відкритих зборів, вісімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Перше. Зачитати і ратифікувати для вільної зони Конституцію Сполучених Штатів Америки. Друге. Зачитати і ратифікувати для вільної зони Біль про права Конституції Сполучених Штатів Америки. Третє. Висунути та обрати у вільній зоні комітет із семи представників вільної зони як урядовий орган. Четверте. Визначити, чи схвалить вільна зона право вето Ебігейл Фрімантл щодо будь-яких питань, які вирішуватимуть представники вільної зони. П'яте. Визначити, чи схвалить вільна зона призначення поховального комітету у складі не менш як двадцятьох осіб з тим, щоб гідно провести в останню дорогу тих, хто помер від супергрипу у Болдері. Шосте. Визначити, чи схвалить вільна зона призначення комітету з енергетики у початковому складі не менш як шістдесят осіб, щоб повернути в місто електрику до настання холодів. Сьоме. Визначити, чи схвалить вільна зона призначення пошукового комітету у складі не менш як п'ятнадцяти осіб з тим, щоб визначити місце перебування Ебігейл Фрімантл, якщо це можливо. Ларі зловив себе на тому, що нервовими руками складає з програми, яку вже запам'ятав слово в слово, літачок. Засідати у тимчасовому комітеті то була така собі розвага, щось таке, як діти граються в парламент у кого-небудь у гостях. Сидіти, попивати колу, закушувати тортом, який спекла Френні, і обговорювати всяку всячину. Навіть відсилання шпигунів за гори просто в лапи темного чоловіка здавалося теж якоюсь грою, частково тому, що він сам себе у ролі розвідника навіть уявити не міг. Треба зовсім усі клепки розгубити, щоб добровільно йти на такий жах. Але на закритих засіданнях у кімнаті, затишно освітленій лампами, це здавалося нормальним. А якщо суддю Дейну Юргенс чи Тома Калена спіймають, здавалося, принаймні на тих засіданнях, що це буде щось таке, як у шахах втратити туру чи ферзя. Але тепер, сидячи посеред зали між Люсі і Лео, Надін він не бачив цілий день, та й Лео, здається, не знав, де вона. Пішла кудись, без особливої цікавості відповідав він. Ларі врешті осягнув істинний масштаб цієї ситуації, і в живіт йому неначе вдарив таран.
Це не іграшки. Ось тут п'ятсот вісімдесят людей, і більшість із них навіть не здогадуються, що Ларі Андервуд не такий уже й хороший хлопець. Не знають, що перша людина, про яку Ларі намагався подбати після епідемії, померла від передозування. Його долоні були холодні й спітнілі, вони знову і знов збиралися скласти з програми літачок, і раз у раз Ларі їх зупиняв. Люсі взяла його за руку і з усмішкою легенько стисла. Відповів Ларі на це якимось таким виразом обличчя, який йому самому здався гримасою, а в глибині душі прозвучали слова матері: «Бог забув про якусь запчастину, ти лише береш, Ларі». Від цієї думки на Ларі навалилася паніка. Чи є з цього якийсь вихід, чи все вже зайшло занадто далеко? Він не хотів собі на шию цей камінь. Він уже на зборах запропонував відправити на зустріч смерті суддю Фаріса. Якщо він відмовиться і його місце посяде хтось інший, то тоді ж треба буде перезатверджувати кандидатуру судді, правда ж? А як же? І пошлють кого-небудь іншого. Коли Лорі Констебл мене висуне, я встану і скажу, що відмовляюся. Ніхто ж мене не присилує, правильно. Якщо сам вирішу, то ні. Та й нахрін комусь оця морока. Вейн Стакі колись давно на пляжі сказав: є в тобі одна риса, коли її помічаєш, то здається, наче фольгу укусив. Тихо Люсі промовила: «Тобі все вдасться». Ларі підскочив. «Га?» Я кажу, усе тобі вдасться. Правда ж, Лео? А як же, закивав Лео. Він не міг відвести очей від людей у залі. У голові Лео просто ніяк не вкладалося, що їх аж стільки. Вдасться. Та що ти розумієш, бабо безтолкова, подумав Ларі. От тримаєш мене за руку і не розумієш, що я ж можу прийняти погане рішення, від якого ви обоє загинете. Я, бляха, вже практично вбиваю суддю Фаріса, а він мою срану кандидатуру підтримає. Який це виявився цирк задрочений? З його горла вихопився тихий стогін. Ти щось сказав? Спитала Люсі. Ні. Потім через сцену на підвищення вийшов Стю у червоному светрі і синіх джинсах. Його одяг здавався особливо яскравим у різкому світлі прожекторів, що їх підключили до генератора Хонди Бред Кічнер і частина його команди. Десь усередині залу почалися оплески. Ларі так і не зрозумів, звідки, і цинічна частина його «я» завжди вважала, що то розпочав Глен Бейтман, місцевий експерт із мистецтва контролювати юрбу. Хай там як, це не має значення. Перші окремі оплески перейшли в потужну громову хвилю. Стю на сцені в кумедному подиві завмер біля кафедри. До плескання в долоні додалися вигуки і оглушливий свист.
І тут увесь зал устав із місць, і оплески вже звучали як важка злива, а люди кричали «Браво! Браво!». Стю підвів руки, але люди не змовкали, а навпаки, овація посилилася. Ларі глянув у бік на Люсі і побачив, що вона енергійно аплодує, не зводячи очей зі Стю, а на губах у неї тремтлива, але переможна усмішка. Вона плакала. Лео з другого боку теж плескав у долоні з такою силою, аж Ларі боявся, що вони в нього відваляться. На радощах увесь старанно відвойований словник покинув його. Так, бува, людина забуває іноземну мову, яку вчила. Хлопчик міг тільки голосно і захоплено ухкати. Бред і Ральф також запустили гучномовець від генератора, і Стю дмухнув у мікрофон, після чого сказав «Леді і джентльмени». Але його слова потонули в оплесках. «Леді і джентльмени, якщо ви сядете...» Тільки люди ще не були готові сідати. Овація тривала і тривала, і Ларі подивився на свої руки, бо вони заболіли, і виявив, що плеще в долоні так само відчайдушно, як і всі решта. «Леді і джентльмени». Громові оплески розкочувалися луною. Над головою ластівоча родина, яка оселилася у цьому тихому місці, коли почалася епідемія, шалено кидалася на всі боки, бажаючи якомога швидше забратися подалі від людей. Ми й самі аплодуємо, подумав Ларі. Ми аплодуємо, тому що ми тут, живі, разом. Може, ми знову вітаємося з нашим колективним «я», хто зна. Здрастуй, Болдере, нарешті. Як же і гарно, що ми тут, як чудово жити. Леді й джентльмени, якщо ви сядете, я вам буду дуже вдячний. Оплески поступово почали стихати. Тепер стало чути, як леді та й деякі джентльмени схлипують, сякаються, як перемовляються пошепки. Почувся шурхіт. Усі водночас сіли. Дуже радий вас тут бачити, сказав Стю. І сам радий бути тут. Мікрофон зафонив від гучномовця і верескнув. Стю буркнув: «От чортова штукенція!» І ці слова одразу пішли в ефір. Залою прокотився тихий сміх. Стю зашарівся. Напевне, нам треба знову звикати до цього всього, сказав він, викликавши чергову хвилю оплесків. Коли вона скінчилася, Стю промовив: «Для тих, хто мене не знає, я Стюарт Редман з Арнета, штат Техас. Хоча це здається страшенно далеко звідси, то слухайте сюди». Він прокашлявся.
Мікрофон трохи верескнув, і Стю обережно відступив від нього назад. Я тут доволі сильно хвилююся, то вже якось не ображайтеся. Не будемо, Стю, радісно зарепетував Гаррі Данбартон. Почувся добрий сміх. Як на зборах у таборі, подумав Ларі. Зараз ще гімни які-небудь заспівають. Якби тут була матінка Ебігейл, то вже б співали. Останній раз на мене дивилося стільки народу, коли наша шкільна збірна вийшла у плей-офф, і тоді на мене дивився двадцять один хлопець, не рахуючи дівчат у коротких спідничках. Регіт у залі. Люсі пригорнула Ларі за шию і прошепотіла йому на вухо. Чого йому хвилюватися? Він цілком природно поводиться. Ларі кивнув. Але якщо ви мене трохи потерпите, то якось уже воно у мене вдасться, промовив Стю. Знову оплески. Ця юрба плескала б і промові про відставку Ніксона, і викликала б його на біс зіграти на роялі, подумав Ларі. Спочатку мені слід пояснити вам ситуацію з тимчасовим комітетом і тим, чому я взагалі сюди прийшов, промовив Стю. Семеро з нас зібралися і запланували влаштувати ці збори, щоб можна було якось усе організувати. Справ у нас багато, і мені б хотілося познайомити вас з усіма членами комітету. І маю надію, у вас для них ще знайдеться трохи оплесків, бо вони всі гуртом придумували ту програму, яку ви зараз тримаєте в руках. По-перше, міс Френсіс Голдсміт. Устань, Френі, хай усі побачать, яка ти в сукні. Френ підвелася. На ній була гарна яскраво-зелена сукня і тоненький разок перлин, який колись давно міг коштувати дві тисячі доларів. Її зустріли загальними оплесками, доповненими веселим свистом. Френ, розчервонівшись, сіла і ще до того, як оплески повністю вгамувалися, Стю продовжив. Містер Глен Бейтман із Вудсвіля, штат Нью-Гемпшир. Глен підвівся, і всі заплескали в долоні. Він показав двома руками Вікторію, і юрба радісно заревла. Стю викликав Ларі передостаннім, і той підвівся, знаючи, що йому всміхається Люсі, загубився у меді оплесків, які його огорнули. Колись, подумав він, в іншому світі були б концерти, і на такі оплески може заслужити тільки той, хто завершує програму пісенькою «Сонце, ти хлопця свого любиш». Оце було набагато краще. Він стояв, може, одну секунду, але здавалася вона значно довшою. Ларі зрозумів, що не відмовиться від посади.
Останнім Стю назвав Ніка, і того нагородили найдовшими, найгучнішими оплесками. Коли вони вляглися, Стю сказав: У програмі цього не було, але чом би нам не почати з нашого національного гімну? Гадаю, люди добрі, ви слова й мотив пам'ятаєте. Почувся шурхіт і човгання, усі вставали з місць. Запала тиша, усі чекали, хто ж почне. І тут у повітря здійнявся красивий дівочий голос. Соло тільки на три склади. О, скажи. То був голос Френні. Але на мить Ларі, крім неї, почувся інший голос, його власний. І не в Болдері, а у північному Вермонті, четвертого липня, коли республіці виповнилося двісті чотирнадцять років, а Рита лежала у наметі за його спиною мертва з повним ротом зеленого блювотиння і пляшечкою таблеток у холодній руці. Мурашки прокотилися всім його тілом, і раптом Ларі відчув, що за ними стежить щось таке, яке у старій пісні The Who бачить на всі сотні миль, миль і миль. Щось жахливе, темне, чуже. На мить Ларі захотілося побігти звідти геть, бігти і не спинятися ніколи. У них тут не гра, тут серйозна справа, не на життя, а на смерть, а то й гірше. Гімн підхопили інші голоси. Бачиш ти у ранковому сяйві, і Люсі співала теж, тримаючи його за руку, знову плакала, інші люди плакали теж. Більшість оплакували свою гірку втрату, американську мрію, яка втекла кудись на хромованих колесах із повним баком, за далекі межі. І раптом він згадав не Риту, померлу в наметі, а себе і маму на стадіоні Янкі. То було двадцять дев'яте вересня. Янкі лише на півтори гри випередили Ред Сокс, і все ще було можливе. На стадіоні було п'ятдесят п'ять тисяч людей, усі стояли, а гравці на полі прикладали до серця кашкети, Гідрі у колі пітчера, Рікі Гендерсон на далекій лівій позиції, в останніх сутінків променях. Ліхтарі засвічувалися фіолетово, нічні метелики та інші комашки тихо стукалися об них, і довкола був, гув, кипів Нью-Йорк, місто ночі і світла. Ларі теж співав, і коли все скінчилося, знову загриміли оплески, і він теж трохи просльозився. Рити вже немає, немає Еліс Андервуд, немає Нью-Йорка, немає Америки. Навіть якщо їм вдасться перемогти Рендала Флегга, те, що вони збудують, ніколи не буде точно таке саме, як отой світ темних вулиць і яскравих мрій.
Рясно пітніючи під яскравими прожекторами, Стю оголосив перші пункти: зачитати і ратифікувати Конституцію і біль про права. Спів гімну теж глибоко його розчулив, і не тільки його, половина залу була в сльозах. Ніхто не просив повністю прочитати обидва документи, що годилося б зробити за умовами парламентського процесу. І Стю був дуже радий. Читець із нього був такий собі. Зачитування обох пунктів громадян вільної зони цілком влаштовувало. Глен Бейтман підвівся і запропонував визнати обидва документи чинним законодавством вільної зони. Позаду хтось гукнув: «Підтримується!» Висунуто й підтримано, сказав Стю. Хто за, кажіть так. Так, загуло до самих дахів. Коджак, який перед тим спав біля крісла Глена, підвів голову, моргнув, а потім знову поклав морду на лапи. За мить він знову роззирнувся, коли юрба сама собі громоподібно зааплодувала. Люблять голосувати, подумав Стю. Від цього до них повертається відчуття, що вони щось здатні контролювати. Бог їх знає, для чого їм воно. Усім треба. Коли з прелюдією все вдалося, Стю відчув, як у м'язи заповзає напруга. Тепер, подумав він, подивимося, чи чекають на нас які-небудь прикрі сюрпризи. Третій пункт нашого порядку денного, почав він, а потім прокашлявся. Мікрофон заверещав, і від того Стю знову кинуло в піт. Френ спокійно дивилася на нього, кивала, щоб продовжував. Тут написано висунути та обрати у вільній зоні комітет із семи представників вільної зони як урядовий орган. Це означає... Містере голово! Містере голово! Стю підвів очі від нотаток і відчув справжній напад жаху разом із якимось зловісним передчуттям. То був Гарольд Лодер. Гарольд був одягнений у костюм із краваткою, акуратно зачесаний і стояв у середньому проході на півдорозі до сцени. Колись Глен сказав, що опозиція, ймовірно, буде гуртуватися навколо Гарольда. Але так швидко? Він сподівався, що ні. На мить він подумав, чи не внести Гарольда до списку, але ж і Нік, і Глен попереджали його, як небезпечно створити враження, що бодай у чомусь ця справа підлаштована заздалегідь. Він замислився, чи помилився він, що Гарольд почав життя спочатку. Складалося враження, що от зараз він і дізнається.
Слово надається Гарольду Лодеру. Люди розвернулися в його бік, хтось витягав шию, щоб краще бачити. Я б запропонував, щоб ми схвалили весь список членів тимчасового комітету in toto, усіх разом, як постійний комітет, якщо вони, звичайно, погодяться. Гарольд сів. На мить запала тиша. Стю ні з того, ні з сього подумав: то-то, то-то, це хіба не собачка з книжки про країну Оз? Потім оплески знову знялися і заповнили залу. Почулися десятки голосів. «Підтримую!» Гарольд спокійно сидів на своєму місці, усміхався, перемовлявся з людьми, які плескали його по спині. Стю разів із десять стукав молотком, закликаючи зал до тиші. Він планував це, подумав Стю. Ці люди нас оберуть, а запам'ятають Гарольда. А проте він же подивився в суть речей так, як жоден із нас не дивився, навіть Глен. Це просто майже геніальний хід. То чого ж від цього так прикро? Може, це заздрість? Невже всі його гарні думки про Гарольда, які виникли тільки-но позавчора, уже летять за борт? «Пропозицію внесено!» – крикнув він у мікрофон, цього разу не зважаючи на те, що той знову зафонив. «Пропозицію, шановні!» Стю стукнув молотком, і люди з галасу перейшли на тихе бубоніння. Висунуто і підтримано резолюцію, що ми приймаємо наш тимчасовий комітет на роль постійного комітету вільної зони. Перш ніж ми перейдемо до обговорення пропозиції чи до голосування, я б хотів спитати, чи всі теперішні члени комітету погоджуються, чи ніхто не відмовляється. Тиша в залі. Дуже добре, сказав Стю. Обговорення пропозиції. Гадаю, воно не потрібне, Стю, сказав Дік Еліс. Ідея просто прекрасна. Давайте голосувати. Ці слова було зустрінуто оплесками, і Стю припрошувати не довелося. Чарлі Імпенінг махав рукою, щоб йому дали слово, але Стю вдав, що не помітив. Це вигідне використання вибіркового сприйняття, як сказав би Глен Бейтман, і виніс пропозицію на голосування. Хто підтримує пропозицію Гарольда Лодера, будь ласка, дайте знати, сказавши так. Так, заревли люди, знову перелякавши ластівок. Хто проти? Ніхто не був проти, навіть Чарлі Імпенінг, принаймні він не признався. Жодного ні у залі не пролунало. Тож Стю перейшов до наступного пункту. З легким запамороченням у голові, немовби хтось, а саме Гарольд Лодер, підкрався ззаду і дав йому по голові великою пластиліновою кувалдою.